Для роботи нам знадобиться основа блакитного кольору, деталі, вирізані з гофрокартону, дві пташки, шматочок вати, клей та дрібка пшона. Все у нас готово, тож починаємо працювати. Добре змащуємо клеєм картонний прямокутник, наклеюємо його на основу. Довгі смужки теж змащуємо клеєм, наклеюємо на краєчок картону. А тепер приклеїмо коротенькі смужки. Добре змащуємо клеєм, не забувайте про це. Тепер намажемо клеєм стріху нашої годівнички і приклеїмо зверху. Ось так. Добре намастимо прямокутничок клеєм і насипемо дрібку зерняток. Годівничку прикрасимо ваткою, начебто випав сніжок. На стріху теж покладемо трошки сніжку. А ось і наші пташки прилетіли на годівничку пригощатися зернятком. Ось така чудова годівничка у нас вийшла.